Це відео є частиною серії, де ми збираємо F P V дрон від початку до кінця. І саме тому вам може здатись, що ви потрапили на середину розмови і пропустили початок. Якщо вас цікавить лише інформація з цього відео, дивіться далі. Але якщо хочете повний контекст, в описі відео є посилання на весь плейлист і, можливо, вам варто почати з першого відео. Перш ніж перейти до основного змісту цього відео, я хочу попросити вас поставити його на паузу, перейти до іншого мого відео та виконати одну річ. Що саме? Відкалібруйте ваші стіки. Калібрування показує пульту, де знаходяться крайні точки механізмів стіків. Якщо калібрування неправильне, наприклад, при русі стіка вправо, він може не доходити до кінця або, навпаки, виходити за межі. У більшості випадків пульт надходить з заводу вже з правильно відкаліброваними стіками. Але про всяк випадок я рекомендую зробити це вручну хоча б один раз. Це завжди гарна ідея, якщо у вас новий controller. Якщо ви вже впевнені, що стіки вашого controller відкалібровані правильно, бо ви користувалися ним раніше, тоді цей крок можна пропустити. В описі цього відео є посилання на інше відео, де я пояснюю, як правильно калібрувати стіки. Навіть якщо ви думаєте, що знаєте, як це робити, зробіть мені послугу і все ж перегляньте те відео. Є поширена помилка, якої люди припускаються під час калібрування, і я пояснюю її в тому відео. Я хочу бути впевненим, що ви її не зробили. Після калібрування стіків повертайтеся сюди та продовжуйте перегляд. Тепер, коли ми прив'язали controller до приймача і приймач успішно з'єднався з польотним controller, наступний крок – перевірка відображення каналів. Це означає, що в вкладці «Ресівер» у Betaflight ми будемо по черзі рухати кожен із контролів і перевіряти, чи правильний канал відповідає кожному руху. Основні контролі для будь-якого літального апарата – це throttle, вісь яв, яка, якщо спростити, відповідає за огляд ліворуч і праворуч, roll – це нахил у бік, а pitch – це рух вгору та вниз. Кожен із цих контролів прив'язаний до однієї з чотирьох осей наших основних стіків. Стандартне розташування, яке використовує більшість людей у світі, називається другим режимом. У другому режимі контролі розташовані наступним чином. Throttle – це рух вгору і вниз на лівому стіку. Вісь яв – це рух вліво і вправо на лівому стіку. Pitch – це рух стіка вгору і вниз на правому стіку, а рол – це рух вліво і вправо на правому стіку. Я дуже рекомендую всім, хто починає займатися R C хобі, навчатися у другому режимі, якщо тільки ви точно не знаєте, що більшість людей, з якими ви літаєте, використовують інший режим. Єдиним реальним винятком буде ситуація, якщо ви живете в регіоні, де більшість пілотів досі літає в першому режимі. Якщо всі у вашому місцевому клубі використовують перший режим, тоді варто також навчитися літати в ньому. Це просто зручно, адже так легше користуватися такими ж контролями, як у людей, з якими ви літаєте.
Наприклад, якщо вони скажуть: «Гей, дай подивлюся на твій дрон, можливо, варто підкрутити твій під тюнінг». Або «Хочеш спробувати мій новий дрон? Ось, бери мій controller і спробуй». Дуже зручно, якщо ви можете користуватися їхніми контролями. Але більшість людей у світі все ж літають у другому режимі. Хоча мушу сказати, і це змушує мене почуватися старим, що є діти, які заходять у це хобі після того, як звикли до керування на консолях типу Xbox чи PlayStation. Вони звикли до F P S ігор, і для них природніше, якщо управління дроном нагадує управління в таких іграх. Це, здається, третій або четвертий режим, якому вони віддають перевагу. Я дуже рекомендую вам спробувати навчитися другому режиму. І якщо після п'ятнадцяти годин практики в симуляторі ви так і не зможете опанувати другий режим, тоді, мабуть, ви маєте мій дозвіл спробувати змінити розташування контролів. Але ви ускладнюєте собі життя надалі, адже більшість інших апаратів, переважна більшість, налаштовані саме на другий режим. І надалі ми будемо працювати з другим режимом. Рухаємось далі. Отже, я рухаю канал Throttle, і, як і очікувалось, канал Throttle рухається вгору і вниз. Тепер я рухаю канал Yaw. І, як і очікувалось, канал Yaw рухається вліво і вправо. Тепер я рухаю канал Pitch. І, як і очікувалось, канал Pitch рухається вгору і вниз. Тепер я рухаю канал Роллу, і, як і очікувалось, канал Роллу рухається вліво і вправо. Завдяки випадковості чи досвіду, моє відображення каналів з самого початку правильне. Якщо б воно було неправильним, наприклад, зараз воно неправильне, то, рухаючи канал тротлу, я би побачив, що рухається канал пітчу. Гаразд, і як це виправити? Якщо ваше відображення каналів неправильне, спустіться до налаштувань Channel Map. Там є два, а точніше три, попередньо встановлені варіанти. Default, виглядає, що FrSky і Default однакові, Spectrum, Graupner, J R. Оберіть FrSky і перевірте, чи все правильно. Якщо це не спрацює, виберіть Spectrum і перевірте, чи все правильно. Якщо жоден із цих варіантів вам не підходить, ви можете вручну ввести потрібні літери. А Е Т Р один, два, три, чотири. Ви можете буквально вводити літери в будь-якому порядку. Погляньте сюди. А Е Р Т. Чому не Р П І Т? Roll, Pitch, Yaw, Throttle. Це елерон, елеватор, roll і throttle, керуючі поверхні літака. Але у квадрокоптерів взагалі немає керуючої поверхні, тож це трохи безглуздо. А – це roll, Е – це pitch, Р – це yaw, Т – це throttle. Просто переставте ці чотири літери в тому порядку, який забезпечить правильне відображення ваших контролів, а потім нажміть «Зберегти». Як тільки відображення каналів налаштоване правильно, наступним кроком буде перевірка напрямків каналів. Напрямок каналу означає, що коли я натискаю throttle вгору, канал рухається до двох тисяч, а коли я опускаю throttle вниз, канал йде до тисячі. Окей. Коли я рухаю yaw вліво, канал знижується. Коли я рухаю yaw вправо, канал піднімається. Pitch вперед – це вгору. Pitch назад – вниз, а roll вліво і roll вправо відповідають своїм напрямкам.
Якщо будь-який із ваших каналів перевернутий, що мало ймовірно, але якщо це сталося, ось як це виправити. Натискаєте кнопку Model на вашому пульті і перейдіть на екран Inputs. Тут, на екрані Inputs, переконайтесь, що всі ці числа дорівнюють ста. Якщо з якихось причин одне з цих чисел було змінено на від'ємне, наприклад, мінус сто, це переверне канал. Щоб виправити це, виділіть той параметр, який потрібно змінити. Натисніть на колесо прокрутки та виберіть Edit. Потім знайдіть параметр під назвою Weight. Відкоригуйте цей параметр, обертаючи колесо прокрутки, поки він не стане рівним ста. Але, скоріш за все, це не відбулося. Далі ми перейдемо на екран Mixes. Всі числа там також мають дорівнювати ста. Якщо якесь із цих чисел від'ємне, це причина перевернутого каналу. Натисніть і утримуйте для редагування. Перейдіть до параметра Weight. Натисніть і обертайте колесо прокрутки, щоб змінити значення на сто. Це дуже малоймовірно, але, скоріш за все, ваш канал взагалі не буде перевернутим. Але в будь-якій ситуації, якщо таке вже трапилось, то я хочу показати вам наступне. Виберіть кнопку Page, щоб перейти на екран Outputs. На будь-якому з цих виходів, якщо натиснути колесо прокрутки та вибрати Edit, а потім перейти до параметра Direction, можна інвертувати напрямок каналу. Це також призведе до його інверсії. Якщо була зроблена одна з цих трьох змін, ваш канал буде перевернутим. Але, скоріш за все, цього не сталося. Я просто хотів пояснити, чому це може трапитись. Далі ми виправимо кінцеві точки каналів. Зверніть увагу, коли я опускаю throttle до кінця, канал показує дев'ятсот вісімдесят дев'ять. А коли піднімаю до кінця, він показує дві тисячі дванадцять. Польотний controller очікує, що ці числа будуть тисяча та дві тисячі. Загалом, великої проблеми залишити все як є немає, але я все ж здивований, чому вони за замовчуванням не тисяча і дві тисячі. На щастя, це можна виправити, і це потрібно зробити лише один раз для кожної моделі. Після цього всі апарати, які ви прив'яжете до цієї моделі, матимуть правильні налаштування. Покажу, як це зробити. Натискаємо кнопку Model і переходимо на екран Outputs. На екрані Outputs, що я зроблю, то буду рухати throttle вгору і вниз. Зверніть увагу на значення тисяча п'ятсот U S, це поточне значення каналу, який ви обрали. Зараз обраний канал один, і коли я рухаю throttle, нічого не відбувається, значення не змінюється. Тепер я переходжу на канал два, рухаю throttle і знову нічого не змінюється. Тепер переходжу на канал три. Ага, ви бачите, коли я рухаю throttle, значення змінюється з двох тисяч дванадцяти до дев'ятисот вісімдесяти восьми. Тепер ми знаємо, що канал три – це наш канал тротлу. Ми використовуємо throttle для цього тесту, бо він не має пружини, тож його легко опустити і підняти. Я натискаю колесо прокрутки один раз і вибираю Edit.
Потім я переходжу до параметра Min, опускаю throttle до кінця, виділяю Min і натискаю, щоб редагувати це значення. Дивлюся на значення дев'ятсот вісімдесят вісім U S, дев'ятсот вісімдесят вісім мікросекунд, а також у Betaflight на каналі Throttle вони мають майже збігатися. Я прокручую поступово, поки не отримую значення тисяча. Ось є тисяча. Тепер у Betaflight, коли throttle повністю опущений, він показує тисячу. Хіба це не круто? Потім я піднімаю throttle до кінця, до значення дві тисячі дванадцять. Натискаю, щоб вибрати це значення, і переходжу до параметра Max. Потім я налаштовую Max так само, щоб максимальне значення стало дві тисячі. У рідкісних випадках вам може не вдасться досягти точного значення тисяча чи дві тисячі. Наприклад, може бути дев'ятсот дев'яносто дев'ять або тисяча один. Не хвилюйтесь, це не суттєво, головне бути близько. Окей, тепер ми встановили мінімальне і максимальне значення на дев'яносто сім і вісім у плюсі та мінусі. Це робить наші кінцеві точки точно тисячею і двома тисячами. Саме це нам і потрібно. Далі натискаємо кнопку Return, щоб вийти ще раз, щоб вийти з меню. І нарешті, коли обраний канал три, який ми щойно налаштували, натискаємо й утримуємо колесо прокрутки та вибираємо Copy Min Max to All. Що воно зробить? Так, це скопіює кінцеві точки для всіх інших каналів, тож тепер канали Yaw, Pitch і Roll також матимуть значення від тисячі до двох тисяч. Тепер наші кінцеві точки налаштовані правильно. Залишилася ще одна річ, яку я хочу, щоб ви зробили на вкладці «Приймач». Я хочу, щоб ви налаштували пороги стіка вниз, Stick Low Threshold, і стіка вгору, Stick High Threshold. Не знаю, наскільки детально буду це пояснювати, щоб не ускладнювати. Але коли ваші кінцеві точки налаштовані правильно, тисяча і дві тисячі, добре трохи підлаштувати ці пороги ближче до цих значень. Отже, ми встановимо поріг стіка вниз із тисячі п'ятдесяти до тисячі десяти. Можливо, вам захочеться встановити його на тисячу, бо канал опускається до тисячі, але цього робити не варто. Інакше можуть виникнути проблеми з активацією дрона. Вам потрібен невеликий зазор між порогом стіка вниз і фактичним мінімальним значенням каналу. Я встановлю поріг стіка вниз на тисячу десять, а поріг стіка вгору на тисячу дев'ятсот дев'яносто, що на десять менше за мінімум і максимум. Якщо ви колись маєте справу з квадрокоптером, у якого кінцеві точки не налаштовані правильно, завжди спочатку налаштовуйте кінцеві точки, а вже потім регулюйте пороги стіків. Інакше квадрокоптер може відмовитися запускатися. Натискаю Save, щоб зберегти налаштування. Тепер ваші стіки відкалібровані, налаштовані й готові до польоту. Наступне, що потрібно зробити, це налаштувати додаткові режими, АУКС-моди, наприклад, для арму дрона. Це буде темою наступного відео. Посилання на плейлист нижче, ви вже знаєте. В описі відео є посилання на весь плейлист, а також картка з'явиться на екрані, якщо платформа це підтримує. Побачимось там!